І так, всім привіт, це відео не клікбейт. В цьому ролиці я буду поповнювати 1 мільйон гривень на біржу та намагатися з цієї суми вже заробити та почати свій шлях. Але перед тим, як я це зроблю, хочу дещо вам сказати. Я прийняв такий шлях у зв'язку з тим, що я застряв на балансі 200-400 тисяч гривень і ніяк не росту, ніяк не розвиваюся і так далі. Тим паче, я то зливаю, то підіймаю, це, так би мовити, безкінечно. Це мене длиться вже місяць. Я розумію, для того, щоб рости далі, потрібно мати більше можливостей, більше вкидувати, більше заробляти і так далі, для того, щоб, в принципі, я міг розвиватися і якось взагалі покращувати своє життя. Тому сьогодні оцей лямчик гривень полетить на брокера. Я досить сильно вірю в те, що він мені принесе ще не одну таку, так би мовити, пачку, ще пачок 10 хоча б таких, і це буде прям мега круто та мега цікаво. Також, якщо що, в мене є Telegram-канал, де я ділюсь стратегіями, схемами і так далі. Все абсолютно безкоштовно. Можете підписатись, посилання на нього в закріпленому коментарі. За рахунок всіх своїх стратегій на торгівлі на валютному ринку я і придбав цей Мерседес, тому що їдемо з вами в обмінку, поповнюємо на ТРЦ, потім прийдемо додому, поповнимо і ще трошечки поторгуємо. Тому let's go. Фух, і так, ну що, Макдональдс з'їв, каву випив, а кошти також зарахували вже на мій ТРЦ 20, ось тут скріншотик, все прийшло, тому зараз ми будемо з вами їхати додому та поповнювати наш аккаунт брокера, а також починати торгувати. І як я і казав, надію, що цей лям принесе мені ще більше коштів. Тому все, газ додому і наступне включення вже в будинку. Let's go. Чикс, ну що, я дома. Давайте зараз буду поповнювати свій баланс. На даний момент у мене баланс на брокері 200 тисяч гривень. Не майте на увазі, що в мене тут розбитий екран, а трейдинг, як ви бачите, річ специфічна. Натискаю на аватарку, make a deposit, і я буду поповнювати в криптовалюті. В принципі, можна поповнити карткою як завгодно, але я чаще за все поповнюю саме тезером. От. І буду я поповнювати на 1 мільйон. Ось тут адреса, на яку я буду поповнювати, вона завжди статична, я її тут замажу на всякий випадок. Сюди зараз проведу 25 тисяч баксів. Коли кошти прийдуть вже на, так би мовити, на мій рахунок, на мій баланс. Будемо з вами торгувати, будемо намагатися з вами щось заробити. Тому газ. Так, переказав я кошти, скрін можете побачити тут. В цілях безпеки я замазую адреси, між якими я це все переводжу. Тому зараз ми чекаємо, поки вони, так мовити, зарахуються на брокер, і я буду торгувати за рахунок тих стратегій, які є. Буду зараз ставити по 100 тисяч гривень для того, щоб просто дати сильного-сильного газу. Також хочу нагадати, що ви зможете заробляти точно так же, як я, якщо будете дивитися цей ролик до кінця і підпишетесь на мій Telegram-канал, посилання на який є в закріпленому коментарі. Тому ми зараз чекаємо, поки дійдуть кошти, і починаємо торгувати. Кошти зарахувалися на мій баланс вже давним-давно, просто я попив чайку, поїв і так далі, тому зараз вже сів для вас дозаписувати цей ролик і тим самим проводити торгову сесію та намагатися заробити кошти. Якщо що, торгую я на брокері Бінаріум, посилання на нього буде в закріпленому коментарі. І зараз буду торгувати по своєму торговому боту.
До якого є доступ у кожної людини з моєї торгової команди. Цей бот, ось, наприклад, можемо побачити, як він видає сигнал. Сигнал протягом кількох хвилин будьте готові. Ось тут, наприклад, минулий сигнал прибуток. Дається валютна пара, час експірації, далі напрямок руху і далі, в принципі, результат. Тут у нас ще був додатковий вхід, оскільки був сигнал в мінус, і всі перекрили і отримали плюс. Поставимо таку реакцію. Бот видає сигнали кожні 30 хвилин, тому зараз ми від нього будемо чекати з вами сигнал і, в принципі, буду заходити, давайте на 100 тисяч гривень на сигнал бота. От. В принципі, якщо ви також само хочете заробляти в мою команду, в мою тіму і так далі, заробляти кошти в інтернеті, то все, що вам потрібно, це написати мені в Телеграмі «хочу в команду». Ну а зараз ми повернемося в наше, так би мовити, включення, коли вже бот видасть сигнал. Тому let's go. І так, бот нам видав інформацію, що сигнал протягом кількох хвилин. Поставимо реакцію, що ми в курсі сигналу. Напишемо так, також заходжу, оскільки це мій канал, я якби можу писати боту давай і газуємо. Бот давай. Також ходжу, бот давай. Блін, трошечки не так написав. Також заходжу. Також заходжу, бот давай. Все, друзяки. Чекаємо сигнал, так, AUD NZD вверх. AUD NZD вверх. Скоріше за все, до речі, це VIP-пара, і у людей такої пари немає. Тому зараз в бота зайду тільки я. AUD NZD вверх до 17:37. Бум, все, зайшли, пум-пум-пум, зробили. 5 секунд відкрили таймфрейм, щоб більше бачити. Так, давайте побачимо AUD NZD. Я не знаю, або є от у людей ця валютна пара, або ні. Тому що ця валютна пара наче тільки для віпів. В мене просто, бачите, VIP реал, а у людей деяких звичайний тип рахунку і так далі. Тому, в принципі, не знаю. Але наче сердечки ставлять, тому, можливо, навіть і є. Окей, що хочу сказати, давайте тепер на рахунок чому і як ми взагалі зайшли. Дивіться. Це скрін графіку, бот сфотографував індикатори і так далі. Далі валютна пара AUD NZD, ми її з вами благополучно, так би мовити, обрали. Далі сигнал вверх, ось ми натиснули зелену стрілочку вверх. Час відкриваємо до 17:37. В принципі, ми це все з вами зробили. Тут обрали валютну пару, AUD NZD, ліва колоночка 1-5 хвилин. Час поставили, як бот сказав, 17:37, сума угоди в мене 100 тисяч і натиснули зелену стрілочку вверх, тому що тут так написано. От. Далі прибутковість пари 79%, круто считано, технічний аналіз далі. І все, газ, чекаємо результат, що у нас буде потужна перемога або потужна зрада, да, так би мовити. Окей, тому робимо ось такий он скріншотик. І давайте закинемо якийсь стікер, який буде символізувати те, що ми дуже сильно надіємося на те, що угода буде у нас відпрацьовувати в плюс. Вот. Все, всі свої абсолютно торги афішую, всі свої плюси афішую, всі свої мінуси афішую. В цьому і єдиний, так би мовити, різниця мого каналу від всіх інших в тому, що в мене немає, так би мовити, ніяких курсів, ніяких платних Каналів, тому я показую все від А до Є, мені немає сенсу комусь щось втюхувати і так далі. Я відразу вам кажу прямим текстом, як є. Там за місяць ви ніяким мільйонером не станете, да навіть за 5 місяців, за 6 не буде такого, що ви там 1000 гривень поповнили і вийшли мільйонером. Такого не буде. Ну, я вам це кажу прямою мовою. На останні кошти також в ринок ні в якому разі не заходите. У вас в будь-якому випадку має бути якась подушка безпеки, ніякі кредити і так далі, категорично це все заборонено. Це вам я кажу, як є, це оце правила прописані, так би мовити, кров'ю. Тому майте це все на увазі і, так би мовити, розумієте, що ви і навіщо робите. Тому, в принципі, це єдине, що відрізняє мене від цих каналів, адже я завжди спілкуюся з людьми чесно, я завжди искренне, тому що я вибирався з самої, так би мовити, ями, з тієї, з якої вибиралися всі ті, хто зараз дивиться, так би мовити, мої ролики. Я колись працював в будівництві, я колись взагалі нічого не мав. Да, я знаю, це банальна історія всього успішного успіху, але ви можете полистати мій Telegram-канал, подивитись фотки з моїх архівів, які я час від часу публікую, і там це все є, там це все видно. Тому, в принципі, в цьому немає нічого такого зазорного. Так, сам собі ставлю реакції, ну нічого, буває. Це, як знаєте, в інстаграмі, коли публікуєш, можна сам собі лайк на фотку поставити. Я так також роблю. <laughs> Так що, якщо ви теж в банді тих, хто ставить сам собі лайки, то ставте лайк на це відео. Так, у нас тут останні секунди до завершення нашого сигналу бота. Графік у нас досить сильно хвилюючий, він то заходить, то не заходить, то графік в плюс нам каже, то графік в мінус нам каже. І якщо воно буде, не знаю. Що воно буде, не знаю. Надіюсь, бот знає те, чого не знаємо ми, і це досить сильно нам допоможе. Правда, що може бути, що у бота може бути трошки інша точка входу, через це він зараз напише, що в нього буде плюс, коли у нас буде мінус. Але я надіюсь, що такого, в принципі, не станеться, і ми дамо сильного, в принципі, газу. Тому давайте тримаємо кулачки, ви тримаєте кулачки прямо на відео на Ютубі. Я тримаю зараз кулачок в реальності. От, знову таки, якщо ви хочете користуватися цим торговим ботом, якщо ви хочете приєднатися до сесії, до всього навчання, до всього VIP-каналу, до всієї великої спільноти, підписуйтесь на мій Telegram-канал і пишіть «хочу в команду». Я вам вишлю всі умови і додам вас, в принципі, безкоштовно. А у нас залишаються останні секунди, і це потужна, мать його, перемога. Потужна, потужна, мать його, перемога. І давай потужніч. Є 79 тисяч гривень. Ми з вами тільки що заробили. Бот красавчик. Не жалкую, що кинув, так би мовити, кошти в його інвестування. Єсть. Так, зараз почекаємо ще реакцію від людей. Бачите, ну люди зараз прямо, от я зараз записую відео, бачите, от зараз там скільки, 14 людей сидять, торгують. Взагалі глазиків більше, просто може не всі ставлять реакції, не знаю. Тобто, бачите, тобто хтось там на роботі, я не знаю, хтось гуляє, бачить сигнал від бота, увідомлення, думає, пум, зайду, чик, зроблю, чи назас. От, тому зараз почекаємо ще з вами результат ось такий от від нашого бота. Можливо, бот зараз сам, не знаю, мінус накляцав, так? Так, тому давайте, в принципі, на це На це з вами подивимось. На це з вами подивимось. Що вам хочу сказати? Ось такий ролик чудовий, так би мовити, у нас вийшов. Знову таки повторюю, що все в ваших руках. Ось актива on the на відкриття, на закриття, результат, профіт. Бум. Як ви можете бачити, зараз навіть більше, навіть 23 людини, точніше 24 людини торгує ось по цим реакціям. Просто так собі сидять і заробляють кошти. Тому чудовий ролик. Хочу я як реакцію, отак вліпити реакцію. Тому все, на зв'язочку був дядя Саша Нестор, всіх обняв, підняв. На відос зробив 79 тисяч гривень, виходить за одну угоду. В принципі, порядок, сьогодні ще буду далі торгувати. Тому все, обняв, підняв, дайте газу.